Дроті Тарас, сьогодні така обстановочка в машині. Буду розказувати про те, як я вирішив продати машину свою попередню Audi A6, A6 A6 2006 рік, стара модель, і вложитися в ринок. Продав її за 11 тисяч, а вложив в ринок 10 тисяч злотих. Як то все було? Одним словом, я і так, вона планувалася йти на продажу, але я замість неї хотів купити собі новішу модель, новішу Audi. Вот, але прикол в тому, що якщо б я її купив, я б не мав стільки грошей, щоб вкласти в ринок. Тобто був вибір, або купляти ту машину, яку я хочу, нову. Ну як нову, ну там 14-15 рік. Для когось нова, для когось стара. І новішу маю на увазі. Або я вкладаю в ринок і купляю щось, наприклад, меншим класом, але просто новішу. І було прийнято так рішення, ще плюс один блогер, то не буду казати хто, теж криптовалютою займається, акціями, і так само хотів продати свою машину і щоб вложитися. Я такий думаю, може мені так зробити? Що я втрачаю, якщо я куплю нову машину, ну типу ту новішу, я по суті лишуся з нічим. Ну як, машина є, да, а краще вложити, за якийсь час я зможу купити ще кращу машину. І було прийнято рішення продати і вложити в ринок ті гроші. Одним словом, так і зробив. Я купив ефіріум, купив Solana. Ефіріум я ще купляв по ціні 1750 доларів. Вот, так що поки я в плюсі і я чекаю булрану, там, ефіріум від 5 і вище тисяч, тоді, думаю, буду фіксувати. Solana теж чекаю, ну, по 600, по 500 доларів. Але побачу по ситуації, якщо булран відбудеться, Solana виросте, наприклад, до 350 і зупиниться, я буду знати, що от булран відбувся і почне відкат, ну то ясно, що я не буду чекати другого циклу, я ліпше продам, зафіксую або частину, або повністю, і я лишуся в плюсі, як не крути. От, це на рахунок того, як я продав машину і вирішив вложитися в ринок, що з того вийде, з часом побачимо, скільки я на тому зароблю. От, тому, як то кажуть, краще відмовитися від теперішнього кайфу, ну не то, що кайфу, якби насолоди раді кращого в майбутньому. Тобто я міг купити новішу машину, але Audi, я фанат, я люблю Audi. Але я вирішив купити Opel і просто їздити, бо машину треба, а вложити гроші І чи десь поїхати віддихнути, чи десь вложити і щоб мати ще гроші. Ну, тому така ситуація. Вот. Зараз їду додому, відправляюся додому. Закупив собі кебабчик. Ще пару кусок роботи є вдома, молитви. Зранку був в церкві, читав Біблію вдома, також потім молебні, вервички. Одним словом, я ще розпишу, я християнин, зразу скажу, такий, ну, нормально, не буду себе хвалити, ну, і якось розпишу, розкажу вам, навіть розкажу вам свій робочий день, кому буде цікаво. Тут буде про все моє життя, про все мій шлях, буду старатися не здатися. І якось так. То і про інвестиції буду показувати інвестиції, як собі куплю ноутбук. У мене є ноутбук, я може якось вже знімлю, покажу, він просто вже розлазиться, на ньому нереально знімати щось. Тому куплю новий ноутбук, тоді буду вам показувати, як я інвестую, наприклад, місяць пройшов, я інвестую, де я, як я записую, що в мене є. Тому такі то справи, друзі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, питайте, репостіть. Все. Всім пока.